Україну охоплює несподіване лихо. Всі помітили, що похолодало. Але, схоже, це лише початок. Наступним кроком можуть стати повноцінні морози та навіть снігопади, які принесуть із собою те, що таїть набагато більше небезпеку. Клімат наче зламався, і до нас прямує аномалія, яку не вийде проігнорувати. Назвали день, коли буде найважче. Як уберегти себе, побачите далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Україна опинилася під несподіваним натиском стихії, яка несе велику небезпеку. Активний циклон із північного заходу накриває більшість регіонів, несучи дощі, поривчастий вітер і навіть снігопади. Синоптики попереджають, температура стрімко падає, подекуди місцями вже мінус, а на західній Україні можливі вже перші морози. Як пояснила метеорологиня Наталія Птуха, атмосферний фронт, що переміщується з північного заходу, спричинить опади і холоди практично по всій території, а за ним прийде холодне повітря. За словами синоптикині Наталки Діденко, практично вся Україна опиниться під впливом холодного фронту. Циклон із північного заходу Європи принесе дощі, різке падіння температури, а подекуди засипе снігом. Опади накриють майже всю територію держави. Особливо непросто буде Києву. Дощ та сніг охоплять усе. Ця різка зміна погоди сіє невидиму напругу. Та на цьому все не закінчиться. Клімат скоро зовсім постане і перестане відповідати осені і здатен стати у рази холоднішим. Коли циклон остаточно закріпиться над північною частиною України, дощі не припиняться, вітер змінить напрямок на північно-західний і стане ще прохолодніше. Тоді ми відчуємо першу зиму холодне повітря після припинення опадів і прояснення не затримується біля землі. Тому можливе зниження температури нижче нуля, зазначила Птуха. І з настанням холодів Україна опинилася під подвійним тиском. Зима вже близько, а Росія цілеспрямовано атакує енергетичну інфраструктуру. Обстріли підстанцій, газових об'єктів та ліній електропередач ускладнюють підготовку до опалювального сезону, змушуючи вводити графіки споживання та оперативно ремонтувати пошкоджені об'єкти. Попри це, енергетики України демонструють рекордну швидкість відновлення, а імпорт газу з партнерів, включно з США, допомагає забезпечити стабільність постачання. Кожен удар ворога підкреслює стратегічну важливість енергетики та вразливість цивільного життя, роблячи підготовку до зими критичною задачею для держави. Погіршення погоди відчули найперше мешканці західних регіонів Львівщини, Волині, Закарпаття та Івано-Франківщини. Там, за повідомленням УНІАН, температура вдень впала до плюс 9, плюс 11 градусів, а місцями пройшли рясні дощі з поривчастим вітром. На півночі у Житомирській, Київській, Чернігівській областях опади також не оминули. Проте повітря ще утримувало плюс 11, плюс 13 градусів. На півдні відносно спокійно. У Запорізькій області переважно сухо, тоді як на Одещині та Миколаївщині пройшли зливи. Сухо і тепло залишиться лише на південному сході, повідомили синоптики. Зміна температури відчутно позначилися і на житті міст. У соціальних мережах українці діляться кадрами затоплених вулиць, листя, що літає під шквальним вітром, і перших ознак зими у горах. Особливо багато обговорень викликає ймовірність снігу. За словами Діденко, в неділю мокрий сніг можливий на заході та півночі країни. Це не утворить снігового покриву, бо температура залишиться плюсовою. Однак сам факт появи змішаних опадів свідчить, що осінь перейшла у свою пізню фазу, наголосила синоптикиня.
Водночас, за прогнозом гідрометцентру, уже у другій половині наступного тижня можливо часткове потепління. Атмосферний тиск почне зростати, небо очиститься від густих хмар. Птуха зауважила, після 22 жовтня очікується стабілізація. Ми спостерігаємо тенденцію до підвищення температури та спокійнішої погоди. Це може означати повернення короткочасного бабиного літа. Хоча сам термін, за словами метеорологів, офіційно не використовується. Це народне позначення теплих осінніх днів після перших холодів. Проте українцям радять не розслаблятися. Діденко наголосила, що похолодання не остаточне, але сигнал до того, що опалювальний сезон не за горами, варто подбати про утеплення житла, перевірити вікна, батареї, підготувати теплий одяг. Експерти нагадують, що перші серйозні холоди часто стають випробовуванням для енергосистеми, особливо у воєнних умовах, коли обстріли можуть ускладнити стабільне постачання електрики чи тепла. Тому українці все частіше обговорюють альтернативні способи обігріву – від термоковдр до портативних обігрівачів. Циклон, який зараз формує погодну ситуацію, за оцінками фахівців, приніс у повітряні маси не лише холод, але й підвищену вологість. Саме тому відчуття холоду буде сильнішим, ніж показують термометри. Вітер північно-західного напрямку поширює холодне повітря на всю територію України. Тож навіть у південних регіонах мешканці відчують зниження температури та дискомфорт від різких поривів. Метеорологи зазначають, що такі зміни – природна частина осіннього циклу. Проте цьогоріч вони прийшли раніше, ніж зазвичай. Осінь 25-го року характеризується нестійкістю. Теплі хвилі змінюються короткими періодами холоду, що свідчить про активну динаміку атмосферних процесів. За словами Наталії Птухи, зміни температури та тиску дуже зараз різкі, що є наслідком глобальних кліматичних коливань. Такі перепади створюють додаткове навантаження на організм людини, особливо на людей із серцево-судинними захворюваннями. Однак синоптики закликають зберігати спокій. Справжні морози поки далеко, а потепління, хоч і не тривале, ще повернеться. Після проходження циклону атмосфера стабілізується, і ми знову матимемо спокійні осінні дні, кажуть у гідрометцентрі. Експерти наголошують, що наслідки змін клімату та руйнувань інфраструктури, спричинених війною, будуть відчутні ще десятиліттями. Каховське водосховище – лише один із прикладів того, як локальні екологічні катастрофи формують нові природні реалії. Частина території вже почала відновлюватися природнім шляхом. На пересохлих ділянках з'являється молода рослинність, повертаються птахи, поступово формуються нові екосистеми. Однак це відновлення відбувається в умовах зовсім іншого клімату, ніж той, що був до руйнувань. Тому історичні степи та водні системи не відновляться у своєму колишньому вигляді. Для українських екологів і кліматологів зараз важливо системно збирати дані про зміни ґрунтів, водних ресурсів і рослинного світу. Це дозволить краще прогнозувати подальші процеси і знаходити спроби адаптації аграрного сектору та міст до нових кліматичних умов. Одночасно міжнародна спільнота має розуміти, що збитки, завдані війною, це не лише людські втрати, але й глобальна шкода довкіллю, яка впливає на клімат усього світу. Досвід України показує, що війна і зміна клімату взаємопов'язані. Бойові дії підсилюють екстремальні погодні явища, збільшують ризик пилових бурь, поширюють посухи і виснажують водні ресурси. У майбутньому адаптація до нових кліматичних реалій стане ключовим завданням для усіх регіонів.
Зараз важливо фіксувати шкоду, аналізувати процеси, використовувати отримані уроки для планування відновлення та сталого розвитку. Водночас поява нового лісу та відновлення деяких природних систем демонструє, що навіть після руйнувань природа може давати шанс на відновлення, якщо її правильно підтримувати. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Залишайтесь разом з нами, дивіться PTV UA, бережіть себе і своїх рідних. На все добре. До зустрічі в наступних випусках.